Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні 24 квітня, ранок, погода пасмурна, обіцяють дощ, город ще сирий, але потрібно вже скашувати жито сидеральне під картошку на городі. Отаке воно, ну, тут трошки може більшеньке, де менше. Скашую, щоб садити картошку можна було. Трошки підтряхне, та й більше, щоб не росло, бо тоді важкувато приорювати його. Значить, кошу в один уверх тільки, туди до гори, звідти буду тоді орати, і щоб плуг тоді не так забивався, йтиме проти корішків, щоб не в хвости, а проти корішків, плуг не так буде забиватися. Так приорюю. Значить, жито сажаю на своєму городі постійно, кожного року після уборки заволачую, засіваю і росте, щоб була якась сівозміна, було удобрення, покращення родючості землі. Ну, і це, ну, для мене це дуже гарно. Але я нікого не агітую таке робити, просто показую, що роблю. Тому що помимо усіх плюсів, які є у цьому способі у жита, є багато і мінусів. Багато хто посадив, потім як кинулися припахувати, воно зверху де остається, для людей це шок. Привикли, щоб було чисто, як на пляжу. Ну і тому подобне. Тоді вже зарікаються його садити. Для мене ж важніше те, що це удобрення, це наскільки легше. Я тут розкидав на цей город 20 соток, ну, приблизно 3, може 4 відра жита. А тепер он яка зелена маса і як уложено, ну, устелений город, яке удобрення. Отака вже висота його, кошу польською старенькою. Теж перероблював під трактор, бо він на низькій наладці, того одрізав, тут перероблював, коротше, отаке робив. Ну, отак, якщо по трактору видно, яке на даний час жито по висоті, по вегетації. Значить, <clears throat> ага, що помимо є же багато труднощів. Для мене ж краще, навіть якщо воно зверху, то воно так і виходить, бо і наземна, і підземна частина, там коріння таке, що трактором Коли ореш, так просто така скиба йде, здорово ще й не розбивається. Але потім через деякий час цепляю борінки, розволачую, все становиться рівненько. Ще раз скорожу перед сходами, навіть і після сходів картошки. Ну, коротше, показую, як я роблю, і далі в майбутньому дасть буде Бог все хорошо, значить, буду показувати. Так що для мене це плюси. А ще починав, чого раніше держав коня, а сіна заготовить мало де. Так я отак скашував, вивозив, сушив, а потім сажав картошку. Ну, ждав навіть більше, це ще фаза ще не та, а коли починає красуватися, тоді вона викидає колос, так кажуть, красується жито. І тоді вона десь метр мінімум або й більше в висоті становиться. Ну, це приблизно 10 травня так получалося. Сушить довго сіно, але дуже-дуже воно гарне. Його всі їдять, мабуть, краще, ніж оті всі віка овсяні, суміші і тому подобне. А тепер сію кожний рок, кожного року, щоб удобрити город. Також воно забиває всі бур'яни, на городі пирія нема. Пирій виводиться житом дуже легко. Так що отака сьогодні робота. Показую, як я роблю, скільки виходить це по слідах, бо їду назад, так тут притоптане вроді. Ну, а це ось тут краще, скільки ось зеленої маси і скільки, я ж кажу, такого навозу, скільки розкидать, як дала зелена маса дасть. Вона, во-первых, що швидко перегниє, уже на осінь не буде нічого. Зате земля пухка, гарна, ну і ще плюс корнева система, там і мікоріза, і черви, і все життя тут відбувається. Так що отака сьогодні в мене робота. Спішу, воно після обід поставили дощик, того й раненько виїхав. Ще на колеса мотає, город сирий, дощі у нас хороші пройшли, ну але нічого. Скошу, трошки підтряхне і там десь, коли буде гарна погода, будемо сажати картошку. Так що отака сьогодні робота. Всім миру, добра, благополуччя. Слідкуйте за каналом. Думаю, ще багато чого цікавого зможу показати. На все добре.